Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадую вам дивитися завжди відео по сонячному, місячному і знаку асценденту. Це дуже важливо. І також обов'язково підписуйтеся, діліться цим відео з вашими друзями. Так, перша карта для стрільців. Дивіться, вони ж всі самі перевертаються. Перша карта для стрільців на лютий. У вас дуже хороший буде місяць. У вас вже стільки карт хороших перевернулося, що у вас дуже буде класний місяць. Так, для стрільців на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Так, спочатку вам потрібно буде подумати тут про гроші в цьому місяці. Ем, хоч у вас там е, фоном випадали дуже класні карти, е, основна інформація має бути у вас тут про гроші. І про ресурси, е, про баланс. Е, ви отримаєте те, що ви заслужили. Не очікуйте тут в якихось ситуаціях отримати більше чи менше. Не переживайте за менше. Ви отримаєте рівно те, за що ви, так, ем, за що ви боролися, що ви заробили, скільки ви вклали, стільки ви отримаєте і назад. Вам потрібно, можливо, тут буде розрахувати якось свої фінанси, так, і зрозуміти, скільки вам взагалі потрібно грошей на цей місяць, скільки там ви відклали, бо ви захочете щось купити. Ні в якому випадку не потрібно тут переважувати оці, оцю, бачите, тут є терези такі, не потрібно переважувати більше чи менше. Якщо вас хтось буде просити про допомогу, обов'язково тут допомагайте, тому що це карта допомоги, це карта, знаєте, такого милосердя тут може навіть бути. І чи якщо вам потрібна буде допомога, то ви сміливо тут можете про неї просити, вам допоможуть. Єдине, що тримайте все в балансі. Взагалі всі сфери життя мають бути в балансі, тому що те, що ви вкладаєте, те ви будете і отримувати назад. Окей. Далі. Туз жезлів вам випадає, це якесь нове заняття, нова ідея, у вас буде імпульс, у вас буде енергія, ви зможете щось почати. Це може бути якась нова справа, новий бізнес, ви зможете поїхати в якусь подорож, в яку ви давно хотіли, ви це зробите. Ви собі скажете, я це зробив, я це зміг чи змогла. Ви, вам потрібно брати тут енергію в свої руки і брати рішення в свої руки. Тут все буде залежати тільки від вам, від вас. Хтось вам може тут давати якісь можливості, якісь пропозиції, саме робочі, саме пропозиції, де вам потрібно буде вкладати вашу енергію, фізичну енергію. Можете почати зайнятися тут спортом або, е, не знаю, кудись ходити просто собі навіть, так? Може, ви будете займатися цією ходьбою з тими палками, не знаю, як вона називається. Або ви тут почнете, е, от нова робота. Тут може бути це нова робота, це якась, або якісь нові клієнти у вас можуть бути, за яких ви візьметеся, і саме ви зможете е, вирішити їхні питання, зможете їм допомогти. І ще. Ого! Верховна Жриця вам випадає. Верховна Жриця – це карта мудрості, це карта інтуїції і карта сакральних знань. Якщо ви тут е, думаєте, так, що би вам почати, прислухайтеся до жінки, вона вам дасть хорошу пораду. Тут у вас може з'явитися якась така е, дуже мудра, е, осознана людина, яка знає, як потрібно робити, і вона вам допоможе. Вона допоможе вам саме тут почати щось. Або ви зможете е, розкрутити якусь таємницю. Ви, тому що Верховна Жриця завжди, вона може висвітлити вам якусь таємницю, вона може якось так вам сказати, підсказати, що ви все зрозумієте в один момент. Тут у вас може бути для жінок це карта народження дітей, це карта зачаття. Ви тут зможете нарешті, якщо ви так довго тут пробували, то у вас все вийде. У лютому місяці у вас тут дуже хороші шанси. Це ви можете вилікувати будь-які гормональні хвороби. Все, що пов'язано з гормонами, також сюди відноситься. Це карта, можливо, вашої мами. І тут ви дізнаєтеся якісь таємниці своєї мами, або дізнаєтеся якісь таємниці цієї е, такої жінки, е, дуже скритної. Тут може бути чоловіки, ви можете зустріти таку, ви можете зустріти десь на роботі, десь або десь в якомусь місці, пов'язаному з фінансами, пов'язаному з якоюсь новою ідеєю. Ви тут можете зустріти таку е, прекрасну незнайомку, яка відкриє вам на щось очі. От тут до неї прислухайтеся і придивляйтеся. І обов'язково в цьому місяці все, що пов'язано з роботою, з грошима, ви всюди прислуховуєтеся до своєї інтуїції. Ваша інтуїція вас не буде, е, взагалі, не підведе. Все буде так, як ви відчуваєте. Слухайте себе, навчіться себе слухати.
І чути оцей голос, можливо, навіть чисто в своїй голові. Я хочу сюди ще одну карту. Так, стрілець. Е, семірка мечей. Е, це буде якась ситуація, пов'язана з брехнею. Вирішиться, вам проясниться тут, проясняться ситуації, от ви зможете е, їх, е, вам дадуть якусь пораду, чи якась таємниця відкриється, яку ви раніше не знали, яка була щось, що від вас було скрито. Хтось у вас тут міг щось взяти, вкрасти, е, забрати з собою таємно, е, так, або якщо ви тут будете, ви щось будете таємно забирати, то будьте готові, що це все може розкритися, це все може бути видно, і вам тут потрібно буде дуже обережно це все щось робити, якщо ви тут надумовуєте, знаєте, іти звідкись тихенько, так, з якогось, або з якогось свята. Якщо ви з якогось свята будете йти тут геть, то у вас все вдасться, ви зможете, або вас якась жінка зупинить. Або ж, якщо це ви, то вам вдасться так таємно, непомітно піти геть. І будьте обережні з брехнею. У цьому місяці вона відкриється, до кого вона б не належала. Далі. Бо ви яку жінку зустрінете, вона вам очі відкриє і покаже, ось дивися, тут робиш неправильно, або тут тебе так обманюють, це не має бути так. Карта для стрільців на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Вісім жезлів. Все дуже швидко закрутиться, все дуже швидко буде вирішуватися. Ви можете тут кудись полетіти, будете літати, або ви будете, можливо, вирішувати багато питань, до вас будуть приходити багато відповідей чи завдань. Вам потрібно буде бути і тут, і там, і швиденько це все зробити, швиденько вирішити. Це про документи, це про біганину. Вам тут прийдеться побігати, але ви все встигнете. Це карта швидкості, це карта, бачите, оцей жезл, він у вас в руках. Ви його, ви зможете це осилити, ви зможете це все зробити. Далі. Король жезлів. Це ви. Дивіться, ви, ось, це, це всі ваші карти. Дивіться. Бачите, от цей король, він тримає е, цей жезл в руках. Ви будьте собою. Ви проявите свої якості, ви проявите свою силу і свою енергію. Король жезлів – це е, стрільці, леви чи овни.
І е, така людина у вас з'явиться, вона дасть вам, можливо, тут буде давати якусь пораду, вона, можливо, буде, знаєте, запалювати якийсь такий вогонь, будьте тільки обережні, щоб це не була якась словесна перепалка з цією людиною, тут цього потрібно, тому що вона не зупиниться, тут енергії ого-го скільки. Бажано, щоб це були ви. Бажано, щоб ви проявляли свою швидкість, свою так, смікалку в якихось місцях. Можливо, вам потрібно буде спілкуватися багато з ким і вирішувати багато питань. Для жінок тут ви можете зустріти такого чоловіка дуже швидкого, який займається спортом, який має вже якийсь статус, він в собі впевнений і буде, знаєте, досить... В нього немає е, страху. У таких людей у них немає страху. Вони чітко, я хочу, я беру, все. Так. Сама карта перевернулася, я її вам візьму. Це карта Фортуна. Нехай вона програється у вашому житті, у цьому місяці все піде так, як вам потрібно. Удача буде з вами. Тут у вас буде розширення, ви все зможете зробити, ви зможете полетіти, куди вам потрібно, ви зможете познайомитися з новими людьми з інших країн. По фортуні тут у вас будуть всі ваші рішення, вони будуть правильні, вони будуть вести вас до правильного шляху, вони будуть вести вас до правильних е, ситуацій. Але вам потрібно брати відповідальність на себе, вам потрібно оцей жезл все-таки вирішувати і робити. І ви все встигнете. Мало того, що все встигнете, ви ще будете отримувати потім бонуси від того, що ви все встигли і ви все зробили. Окей, далі. Санта Муерте. Так. Карта для стрільців на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Закохані, старший аркан, а на дні колоди сонце. Ну що ж, карта насправді дуже глибока. Вона може мати декілька значень. У вас тут може програтися як ваше кохання, ви можете його зустріти, ваші оці справи вас приведуть по фортуні, вас приведуть до вашої долі, тому що фортуна – це у нас і доля також. Ви отримаєте те, що ви заслужили. Тут можуть бути, значить, зустріч коханої людини. Це може бути е, якісь, е, знаєте, якесь затвердження відносин. Е, можливо, вам зроблять пропозицію, або ж ви тут підпишете якісь контракти. Е, це можуть бути контракти також і партнерські, не тільки про любов, а і про партнерство в бізнесі. Ви зможете тут щось відкрити своє. Подивіться, У вас тут свято прям ціле. Це у вас, ви, ви маєте, от ви маєте цей ключ, який, яким ви відкриєте ці ваші прекрасні двері, і обоє людей поєднуються між собою. Ви можете вступити дуже у вигідне діло. Вам хто що буде от вам пропонувати, особливо от такі от е, королі жезлів, так, які будуть вас кудись кликати чи будуть вам щось пропонувати, вам обережно прислухайтеся все-таки порад жінки, тому що у вас може бути декілька таких ситуацій, так, вам потрібно буде вибрати правильно, але одна з них буде дуже сильно удачна. І е, сказати так цій ситуації для вас буде дуже сильно важливим і е, приємним в кінці, в результаті. Давайте іще. Так. Стрільців. Четвірка мечей. Ви чомусь захочете зупинитися, чомусь щось візьме паузу, так? Тут або, або це, знаєте, нарешті ви підпишете цей контракт, це партнерство, і ви <laughs> закриєте е, якісь двері в минуле, ви нарешті видихнете, ви нарешті зупинитесь і скажете: фух, я це зробив, і я добився свого, тепер мені не потрібно думати про щось інше, ви залишите цю ситуацію, або одразу е, після прийняття, чи, можливо, перед, так, вам потрібно буде подумати, ви зупинитеся, ви скажете: стоп, це, це занадто швидко, мені треба трішки часу, мені треба трішки спокою. Можете взяти собі цей спокій, але тут будемо далі дивитися, чим воно все закінчиться. Важливо не <laughs> назавжди, бачите, він тут прям забиває оцю труну, забиває цими гвоздями, ніби це як назавжди. Може, ви дійсно закінчите тут щось назавжди? Може, ви, може, ці відносини ваші, вони тут, знаєте, ви їх приймете, так, ви приймете цю пропозицію, вона буде з вами назавжди. Ви назавжди, або ви можете тут, прийнявши одну пропозицію, ви можете відмовити комусь іншому, і ви можете закінчити щось назавжди, що більше до вас не буде. Хоча у вас тут фортуна, у вас тут карта інтуїції, все-таки у вас все має бути е, позитивно, все має бути добре для вас. Ви тут розстраюватися, ти стрільці, ви не той знак, що ви будете сильно розстраюватися через щось, ви більше такі. Фортуною, до речі, Юпітер тут покровительствує. Юпітер покровительствує також е, і вами. І він дає завжди розширення, дає великий світ і великі розширені горизонти. І ще карта для стрільців на лютий дві тисячі двадцять четвертого.
Паж кубків. Все-таки у вас тут буде якийсь новий початок, новий приємний початок, щось пов'язане а чи з любов'ю, чи з творчістю, і ви будете цьому дуже сильно раді. Починайте творити, починайте якісь нові ваші справи. Вам потрібно проявити свою любов у цьому місяці. Можливо, вам потрібно буде поспілкуватися з якимись дітьми, з людьми, про яких потрібно піклуватися. Ви тут будете про них піклуватися, будете, можливо, їм щось допомагати, чи будете вирішувати їхні питання. Тут ви ніби, дивіться, ви ніби дивитеся, тут якась вода протікає через це, ви ніби будете роздивлятися якісь емоції, або будете їх старатися зрозуміти, ці емоції. Тут у вас може, можливо, ви зупинитеся, зупинити відносини з кимось, хто молодше вас, тому що у вас тут будуть якісь інші серйозні відносини з цим королем жезлів, і ви будете зупиняти їх. Або ви тут будете роздивлятися і допомагати вашим дітям, вашим кровним, що їм треба зробити, як їм повести, повестися в тій чи іншій ситуації. Цікаво. Так, далі. Наступна колода. Так. Ну і паж, якщо ви починаєте тут якусь справу, по пажу це завжди про великий вклад енергії, це завжди про навчання, про те, що нам дуже сильно подобається, але нам потрібно багато ще чого навчитися, ви ще можете не вміти багатьох нюансів, і вам прийдеться зупинитися десь, закрити, відкласти поки що щось у довгий ящик, щоб прогресувати в цій справі. Так, далі. Карта для стрільців на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Верховний суд. Ого, зміни. Тут будуть якісь дуже серйозні зміни, дійсно. Ви можете тут до чогось дійти, ви можете щось зрозуміти, вам прийде якась, знаєте, зміна всередині вас саме може з'явитися тут. Ви можете щось осознати дуже важливе, вам відкриється якась таємниця, вам відкриється, ніби хтось вам, бачите, як аж протрубить і вас розбудить. Можливо, прокинеться ваш... Ваша оця інтуїція всередині вас, і станеться, можливо, станеться якась така подія, якої ви не очікували тут навіть. Маєте бути ще до такого готові. Е, завжди тут потрібно в цій карті змінювати кармічно себе. Саме ви будете отримувати тут свою карму, вам будуть прилітати ситуації, на які ви заслужили. Оце от перша, саме перша карта, сигніфікатор от такого цього місяцю, початок, ви будете отримувати все по заслугам. І тут навіть дуже такі хороші можуть бути кармічні ситуації, серйозні у вас.
Може, це у когось з ваших родичів щось буде, з близьких людей. Може, тут щось закінчиться, якийсь етап вашого життя, ви не будете більше таким, як ви були раніше. Вам прийдеться щось дуже сильно змінити. Так. Оця відмова від чогось, це буде назавжди. По четвірці мечей. Наступна карта. Карта повішений. Деякі ситуації або зміни, вони можуть сильно затягуватися, або оця зміна, вона вас зупинить у якихось ваших справах. Це також у нас старший аркан, він говорить про подумати. Зупинка для того, щоб подумати. Не спішіть, тут потрібно все-таки приймати все так, як воно є. Вам потрібно тут використати цей час зупинки, використати цей час на роздуми, можливо, вам буде так комфортніше, можливо, не потрібно діяти одразу і біжати, і швиденько все вирішувати, хоча у вас тут буде дуже багато справ, але в якихось ситуаціях, так, у нас є різні сфери життя, в якійсь із сфер життя вам потрібно буде зупинитися. І взагалі ситуація може зупинитися, і вона не буде від вас залежати, ви тут нічого змінити не зможете. Єдине, що вам потрібно буде скористатися, щоб просто вже так не, не зависати, вам потрібно буде скористатися цим часом. Так, будьте ще обережні, отут ці, ці дві карти, вони можуть говорити про е, якась е, може статися ситуація для вас дуже тяжка, і ви можете потрапити в лікарню. Тут з цим будьте обережні, тому що це у нас карта лікарні, коли ми е, обмежені, ми не можемо вийти з лікарні, ми мусимо там лежати, ми мусимо лікуватися. У вас якась така ситуація, слідкуйте за своїм здоров'ям. Гармонія, знову ж таки, баланс. Вам потрібно тримати, вам потрібно правильно харчуватися, вам потрібно розуміти, скільки ви вкладаєте енергії, скільки ви працюєте, і стільки ж відпочивати. Так, наступна карта для стрільців. Імператриця. Так, тут у вас може бути якась пауза, зупинка кармічна і дуже-дуже надовго. Дивіться, всі три старші аркани. Ситуація дійсно серйозна, і вона, вона станеться, вона має статися. Вона буде пов'язана з жінкою. Жінка, яка знає собі ціну, жінка, яка розуміє, що вона робить, жінка, яка має якусь владу. Це в нас імператриця все-таки. Вона може бути дуже гарна, витрачати багато коштів, і ви з нею, наприклад, ситуація буде дуже довго затягуватися. Це буде ваша, може бути ваша мама, це може бути якась ваша сестра чи родичка. Це можете бути ви. І ви тут зрозумієте, що вам потрібно щось змінити конкретно в своєму житті і вкладати в себе. Тут по цій карті ви маєте, якщо ви жінка, ви маєте думати про себе. Ви маєте в першу чергу використати всі свої ресурси для свого статусу. Ви маєте проявити свій статус, показати його.
Або це буде якась ваша, можливо, якась подруга, ваша знайома. Для чоловіків це може бути пауза, стоп, закінчення ситуації і дуже надовго з якоюсь жінкою у вас тут може бути. Давайте я вам ще одну карту дістану сюди. Чим же це все закінчиться? О, закінчиться дуже круто. Фортуна вам випадає. Ця фортуна у вас вже була два рази. Удача буде з вами в цьому місяці. Е, закінчиться по судьбі. От так, як тому суждено бути, так воно і буде. Е, не старайтеся тут щось перекрутити, щось змінити. Е, і ще, це ж теж старший аркан. Чотири старші аркани на одну ситуацію, ще й е, такі кармічні, ну, Верховний суд, карта Фортуна. Ви цієї ситуації не зможете уникнути, її потрібно буде пройти. І пройдете ви її невідмінно. Все-таки тут ваш покровитель буде вам допомагати, і ви, головне тут вам у цьому місяці, вам головне відчувати свою силу, бути собою, включати оцей ваш вогняний порив і е, дуже чітко прислуховуватися, так, до якихось порад, до інших людей. Якщо ви починаєте щось нове, так, з вами буде фортуна, вона буде вам допомагати, вона вам будуть підказувати інші люди, але ви також маєте, ну, серйозно обдумовувати всі ситуації. І оракул для стрільців на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Водяна магія. Вас зцілить любов, або вас е, буде зцілювати вода, можливо, вам кудись потрібно поїхати до води, до моря, до, е, або ви тут просто включаєте, купіть собі якийсь фонтанчик, включайте водичку, заведіть собі рибку і просто якось себе пов'яжіть якось себе з водою. Вам якось потрібно так, магія, вона, магію ми можемо використовувати кожного дня в своєму житті. І будь-який ритуал, будь-яка річ, яка приносить вам задоволення, чи приносить вам якесь таке очищення і е, насичення, може вже рахуватися магією, тому що ви можете е, якимось спеціальним чином говорити якісь слова, чи себе заспокоювати, чи себе якось очищати. Ви тут, можливо, будете навіть чимось ось таким займатися. Пийте багато води. Вам потрібно буде, можливо, навіть, дивіться, вона тут читає книжку, можливо, вам потрібно буде почитати про якісь знання, про емоції, щоб зрозуміти свої емоції, або зрозуміти своє кохання, якщо це з цією жінкою пов'язано, щоб це зрозуміти, вам потрібно буде щось читати вже написане, написане в книжці. Ну що, я вам бажаю успіхів у цьому місяці, дорогі стрільці. Робіть правильні рішення, приймайте їх на трезву голову, не перенасичуйте своє життя. Вам потрібно розуміти, що те, що ви вкладаєте, те ви будете і отримувати назад. Удача з вами, а ми побачимося в наступних відео. Па-па!